Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Дмитро Олександрович Разумков, схоже, надто переоцінив свої політичні амбіції на політичному пласті. Останнім часом із його нібито найперспективнішого і найкрасивішого об'єднання «Розумна політика» почали виганяти нардепів. Так, народний депутат Олександр Бакумов більше не є членом міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Голосування у Верховній Раді за законопроєкт про легалізацію медичного канабісу стало приводом для виключення Бакумова з об'єднання. Олександр Бакумов підтвердив, що інформацію одному з українських ЗМІ і сказав, що йому повідомили про це рішення одразу після голосування за легалізацію канабісу. 13 липня у Верховній Раді легалізацію канабісу не підтримали об'єднання Разумкова, «Батьківщина» Юлії Тимошенко і кілька членів колишньої забороненої фракції ОПЗЖ. Тепер у групі Разумкова залишився один харківський нардеп Дмитро Микиша. Особливо недолуго це виглядає на фоні останніх подій всередині партії. Адже окрім того, що голосування добили Бакумова, до повальної втечі від Разумкова готуються низка нардепів. Так із партії вирішила вийти нардепка Дар'я Володіна. Вона вже написала заяву на вихід із цього депутатського об'єднання. Відповідний документ опублікувала політичний оглядач Юлія Забєліна в своєму телеграм-каналі. Володіна і ще ряд нардепів виходять через відсутність лідерства та перспектив. Скоріш за все, залишаються лише люди, яких привів Разумков, та люди Андрія Богдана, додало джерело. Схоже, пану Разумкову варто задуматись про своє майбутнє, а точніше, чи вдасться воно на політичній арені, враховуючи те, що вмінь та команди у нього фактично нема. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.